НАТО дає сигнал – жодного юридичного визнання російської окупації. Марк Рютте попереджає, Україна може піти на компроміс лише де-факто. Чи витримає ця позиція тиск Путіна та Трампа на переговорах на Алясці? Зупинити нове вторгнення Росії можна тільки якщо продовжити озброювати Україну, каже сенатор США Ліндсі Ґрем. Заклик простий – більше зброї, більше гарантій, більше рішучості. Чи стане це планом Вашингтона? Музика проти тиранії. У Варшаві стартує турне Ukrainian Freedom Orchestra. Мистецька відповідь на російську агресію. Прем'єра відбудеться у Національній опері Варшави чотирнадцятого серпня. Чи може симфонія стати зброєю? Якщо в майбутній угоді йтиметься про визнання Україною російського контролю над частиною її територій, то це може бути лише визнання де-факто, але не юридично. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте в інтерв'ю ей бі сі News. Він навів приклад балтійських країн, контроль ес ер ес ер над якими визнавався фактично, але ніколи офіційно. Ця заява пролунала на тлі підготовки до переговорів на Алясці, де цієї п'ятниці мають зустрітися Трамп із Путіним. Очікується, що сторони обговорять варіанти припинення вогню, обмін полоненими та безпекові гарантії для України. На зустріч не запросили ані представників Є С, ані України. Тож, як пише Блумберг, європейські країни прагнуть провести переговори з президентом США перед зустріччю. За прогнозами генсека НАТО, під час зустрічі Трамп влаштує Путіну перевірку, і пізніше переговори мають продовжитися за участі України.
Peace talks uh, slash the ceasefire discussion will take place is this issue of, on the one hand, security guarantees, on the other hand, uh, how to deal with the factual situation that the Russians are holding at this moment Ukrainian territory.
Очевидно, що на столі переговорів, коли відбудуться справжні мирні переговори, буде питання припинення вогню та гарантій безпеки, а також питання окупованої росіянами української території. Ми ніколи не зможемо прийняти це де-юре.
Crucially important here is that uh, when it comes to this holding of Ukrainian territory, that there might be a factual situation that they are doing this, but that we can never accept that in a legal sense, in, as this is called, a de jure sense.
Як ви знаєте, США мали посольство Литви, Латвії та Естонії між тисяча дев'ятсот сороковим і тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роками, визнаючи, що Радянський Союз контролював ці території, але ніколи не визнаючи цей факт юридично.
As you know, uh, the U S hosted embassies from Lithuania, Latvia and Estonia between nineteen forty and nineteen ninety-one, acknowledging that the Soviet Union was controlling those territories, but never accepting uh, in a legal sense, in a de jure sense, uh, that fact.
Тож усі ці питання, сподіваємося, будуть обговорюватися після п'ятниці, якщо Путін налаштований серйозно і він буде зобов'язаний сісти за стіл переговорів із Зеленським.
Ми чітко розуміємо загрози та комунікуємо з партнерами України, аби натиснути на Росію. Так президент Володимир Зеленський реагує на майбутні перемовини на Алясці, де Трамп та Путін збираються говорити про Україну без України.
Всі партнери так само, як ми, абсолютно чітко розуміють загрози. Всі бачать, що жодного реального кроку Росії до миру, жодного кроку на землі чи в повітрі, які могли би зберегти життя, немає. Тому потрібні санкції, потрібен тиск, сила потрібна. Сила передусім Сполучених Штатів, сила Європи, сила усіх націй світу, які хочуть миру та спокою у міжнародних відносинах. Якщо Росія не хоче зупиняти війну, значить, треба зупиняти її економіку. Ми розуміємо намір росіян спробувати обманути Америку, ми не допустимо цього. Я е, дуже ціную ту рішучість, з якою президент Трамп налаштований зупинити смерті у війні. І щодня багато людей віддають свої життя. Але єдиною першопричиною цих вбивств є бажання Путіна воювати та маніпулювати усіма, з ким він контактує. Ми в Україні добре знаємо Росію. І саме тому в надзвичайно складних умовах українці витримали вже понад три роки повномасштабної війни. Ми обов'язково.
Сім лідерів Є С, президенти Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Фінляндії, а також прем'єр Великої Британії і президентка Єврокомісії оприлюднили колективну заяву. Вони чітко дали зрозуміти, мир та безпека для України можуть бути досягнуті лише за двох умов – реальної участі України у перемовинах та гарантії, що будь-яке політичне рішення не поглиблюватиме агресію Р Ф. У свою чергу, вісім країн, які входять до формату «Нордично-Балтійська вісімка», у спільній заяві підтвердили непохитну підтримку України перед майбутньою зустріччю на Алясці. Країни Ен Бі вісім поділяють переконання, що дипломатичне рішення має захищати життєво важливі інтереси безпеки як України, так і Європи. Йдеться про міцні та надійні гарантії безпеки, які дозволять Україні ефективно захищати свій суверенітет і територіальну цілісність. Продовжувати озброювати Україну – це необхідність, вважає американський сенатор від Південної Кароліни Ліндсі Грем. Про це він заявив в ефірі Ен Бі Сі News, коментуючи потенційну загрозу для Росії, для інших, від Росії для інших держав.
What will stop a third war is to do things differently than we did in twenty twenty-two, is to keep arming Ukraine so that Russia will be deterred by the most lethal army on the continent of Europe right now, which is Ukraine.
Те, що зупинить третє вторгнення, це діяти інакше, ніж ми діяли у дві тисячі двадцять другому році. Це продовжувати озброювати Україну, щоб Росію стримувала найсмертоносніша армія на європейському континенті сьогодні – Україна.
Security guarantees that if you come into Ukraine again, you'll be fighting more than just Ukraine.
Це гарантії безпеки, що якщо ви знову зайдете в Україну, воюватимете не лише з Україною.
Uh, having some European forces on the ground as trip and de jure recognition.
Це присутність певних європейських сил на місці як сигнальних ліній. Я не намагаюся сказати вам чи комусь іншому, що, на мою думку, Україна може вигнати кожного російського солдата.
I'm not trying to tell you or anybody else that I think Ukraine can convict, evict every Russian soldier. I am here to tell you that President Trump uh, will end this war in a way to prevent a third invasion.
Я тут, щоб сказати, що президент Трамп завершить цю війну так, щоб запобігти третьому вторгненню.
До двадцяти зросла кількість постраждалих внаслідок атаки Р Ф на автовокзал у Запоріжжі напередодні. Одна людина у важкому стані. Є поранені в стані середньої тяжкості із міновибуховими травмами, пошкодженнями голови, рук та ніг. Четверо залишаються у лікарнях. Росіяни атакували автостанцію у Запоріжжі напередодні. Будівля вокзалу зазнала значних руйнувань. У семи багатоквартирних будинках довкола вибуховою хвилею повибивало вікна і понівечило дахи. Росіяни били по Запоріжжю двома керованими авіабомбами. Другу націлили на клініку Запорізького медичного університету. На момент удару в закладі було близько ста людей. Дивом ніхто не постраждав. Руйнувань зазнали кілька відділень лікарні, палати пацієнтів та кабінети лікарів, лабораторія, медобладнання знищене або потребує ремонту. Дрони атакували приладобудівний завод в місті Арзамас у Нижньогородській області. Підприємство виготовляє обладнання для авіації та космічної галузі. Роспабліки пишуть, що про щонайменше п'ять безпілотників над містом, повідомляють про звуки вибухів. На відео потрапив і момент влучання, після якого зайнялася пожежа. Арзамаський приладобудівний завод від березня дві тисячі двадцять другого року входить до корпорації «Тактичне ракетне озброєння» і перебуває під санкціями. Також повідомляють про атаку на Дзержинськ. Це та сама Нижньогородська область. Місцева влада повідомляє про загиблого та двох поранених внаслідок атаки. А вороже Міноборони заявляє про тридцять два безпілотники, збитих над Р Ф. Четверо журналістів телеканалу «Аль-Джазіра» загинули у Газі. Про це повідомив сам мовник. Йдеться про знімальну групу, яка працювала з кореспондентом телеканалу Анасом Аль-Шаріфом. Під обстріл потрапив намет журналістів біля головних воріт лікарні. Загибель кореспондента підтвердили й ізраїльські військові. Вони наполягають, що Аль-Шаріф лише видавав себе за журналіста і був пов'язаний із бойовиками «Хамас». Ці твердження сам медійник заперечував. двадцятивосьмирічний Аль-Шаріф відомий тим, що широко висвітлював події на півночі Гази для міжнародної аудиторії від початку наступу Ізраїлю на сектор Гази, повідомляє Аль-Джазіра. Минулого місяця Комітет із захисту журналістів висловив занепокоєння його безпекою і зазначив, що він став мішенню ізраїльської військової кампанії з дискредитації. Аль-Джазіра наголошує, що журналісти загинули під час цілеспрямованого ізраїльського удару. Аль-Шаріф, чий акаунт у мережі Ікс мав понад п'ятсот тисяч підпис-, підписників, за кілька хвилин до своєї смерті опублікував на, на допис, що Ізраїль інтенсивно бомбардує місто Газа вже понад дві години.
Музика проти тиранії. Таку назву має концертне турне Європою Ukrainian Freedom Orchestra. Прем'єра відбудеться у Великому театрі Національній опери у Варшаві чотирнадцятого серпня. Симфонічний оркестр класичної музики був створений у дві тисячі двадцять другому році під керівництвом канадійки українського походження диригентки Керілін Вілсон як мистецька відповідь на російське вторгнення до України. Грають в оркестрі українські музиканти, зокрема члени провідних українських та європейських колективів. Як оркестр готується до прем'єри у Варшаві, бачила Марія Черняхівська.
Це фрагмент сюїти з опери «Матері з Херсона» українського композитора Максима Коломійця, яку глядачі вперше почують на світовій прем'єрі у Варшаві. Опера присвячена українським жінкам, які подолали майже п'ять тисяч кілометрів у тилу ворога, щоб визволити своїх дітей, утримуваних російською владою. Сюїта заснована на новій опері, написаній Коломійцем на замовлення Метрополітен опери у Нью-Йорку та Національної опери у Варшаві.
Ця тема дуже болісна, і тема і війни, і, зокрема, тема викрадених дітей. Це дуже важливо, і для мене це було надзвичайно відповідальний такий меседж всьому світові.
Центральне місце програми також займатиме визнаний шедевр класичної музики, написаний у період війни та особистої кризи Бетховена.
Ми будемо грати великий, величезний п'ятий симфонію Бетховена. Це дуже важливо для нас, тому що це наші перші чотири ноти симфонії. Це символ, музика, символ стійкість України.
П'ята симфонія до мінор Бетховена є символом перемоги світла над темрявою і викликами долі. Також на сцені виступить сопрано Рейчел Вілліс Сьоренсес з США, яка виконає з оркестром оперу «Трістан та Ізольда» Ріхарда Вагнера, а також твори Ріхарда Штрауса. На концертах прозвучить й твір української авторки академічної музики Вікторії Полєвої, присвячений жертвам російських воєнних злочинів. Колектив оркестру – це українські професійні музиканти, які щороку збираються разом для спільної роботи.
Для нас це дуже велика місія. Ми щасливі бути разом і вдячні Керілін Вілсон за те, що вона пропагує не тільки українську музику, а й підтримує українських музикантів і об'єднує нас разом навколо цієї місії.
Диригентка Керілін дуже вболіває за перемогу України, регулярно виступає у нашій державі, а разом з Ukrainian Freedom Orchestra презентує твори українських композиторів, а також показує світові, як звучить класика у виконанні українських музикантів.
That this is showing Russians and Putin and his regime that you cannot kill Ukrainian culture.
Це демонструє росіянам і режиму Путіна, що вони не можуть знищити українську культуру.
And our message is stronger than ever.
І наше послання сильніше, ніж будь-коли.
Ukrainian music, its talent, and its people are stronger and more resilient than ever.
Українська музика, талант і народ сильніші, ніж будь-коли, і стійкіші, ніж будь-коли.
Слава Україні!
У Польщі Ukrainian Freedom Orchestra виступить у Варшаві чотирнадцятого серпня та у Вроцлаві шістнадцятого серпня. Також заплановано ще шість виступів у різних країнах, зокрема в Лондоні, Вільнюсі та Амстердамі. Марія Черняхівська, Мартін Пересада, Слава ТІВІ.